Як вітали один одного на передовій наші військовослужбовці. І з нами на прямому зв'язку Віктор Біщук, військовослужбовець 103-ї окремої бригади Сил ТРО ЗСУ України. Слава Україні! Вікторе, вітаємо вас зі святом!
Героям слава! Привіт, Стасе, привіт, Ярино. Я радий вітати глядачів телеканалу «Перший західний». І вітаю вас також зі святом. Справді велике свято, День Збройних сил України. Ви знаєте, ще я ловлю себе на думці, що рівно рік тому я не міг собі уявити, що це свято безпосередньо торкатиметься мене, так само, як і інших сотень тисяч сьогодні військовослужбовців або десятків тисяч військовослужбовців територіальної оборони, або кількох тисяч моїх колег, побратимів, військовослужбовців Львівської 103-ї бригади ТРО.
Ми вже бачили вітання від президента, бачили від головнокомандувача. Думаємо, і ви їх бачили також, якщо є така можливість у вас.
Так.
А як військовослужбовці на передовій один одного вітають з цим святом?
Я кажу ще раз, от є така специфіка територіальної оборони, вона полягає в тому, що більшість тих, хто сьогодні носить в руках зброю як військовий тероборони, ще вчора був цивільною людиною абсолютно. Тому для більшості з нас це є незвично, але це є сьогодні дуже почесно бути тим, хто звільняє власну землю, тим, хто творить нову історію, творить нову легенду.
Угу.
І ми дуже тішимося з перемог наших побратимів на інших ділянках фронту або на нашій ділянці фронту. І ми розуміємо, що кожен військовослужбовець сьогодні це є частина цієї великої успішної історії, яку показує Збройні Сили України сьогодні.
Ми мали на увазі, чи були у вас можливість подарувати якісь подарунки один одному, і чи отримували ви подарунки із тилу?
Тому це честь. Якщо про подарунки з тилу, то, напевно, ми говоримо про волонтерів, про день свято, яких ми святкували вчора, відзначали вчора. Тут я мушу відзначити, що можу скористатися і навіть позловживати трошки вашим ефіром, ефіром Першого західного, подякувати всім волонтерам, тому що от не постійний оцей потік допомоги, передач не припиняється з тилу до нас. І от ми відчуваємо, що ми потрібні, що ми є одним цілим з нашим тилом. І якихось особливих подарунків чи якихось особливих святкувань, ну, я, на жаль, не можу вас цим здивувати чи потішити, тому що, як говорить, наприклад, наш командир 103-ї бригади, що у нас кожен день робочий, кожен день понеділок. Маючи на увазі те, що, ну, ворог не робить вихідних, не робить перерв на свята, перерв на День Збройних сил України, можливо, навпаки, посилює тиск. І тому ми не можемо якимось чином чи розслаблятися, чи святкувати, чи ще щось. Ми мусимо бути пильними завжди. Відсвяткуємо вже після перемоги вдома. Тут я вам можу це обіцяти.
Ну, ми звикли до того, що росіяни завжди шукають якісь сакральні для себе дати і люблять псувати ці дати для нас, тобто наші свята. Як вони зараз на фронті себе поводили? Чи це відчутно було, чи це було, скажімо, рутинною бойовою обстановкою, чи щось було особливого?
Якщо брати саме сьогоднішній день, то я не можу сказати, що він чимось відрізняється від того, що був вчора чи позавчора. Але якщо говорити про кілька попередніх днів, то я мушу констатувати, що збільшилася сила і інтенсивність артилерійських ударів як з їхньої, з ворожої сторони, але так само і з нашої сторони також. Ні для кого не секрет, що похолодало, Збройні сили України переходять більш в активну фазу наступу тут в нас на тій території, де я знаходжуся, оскільки підмерз ґрунт, стало легше пересуватися броньованій техніці і, відповідно, проводиться артилерійська підготовка. Ворог також відповідає, ну, це типова така артилерійська дуель. Вистріли з нашої артилерії призводять до того, що ворог відповідає, намагаючись намацати ті точки, звідки стріляли ми. І ось така збільшення інтенсивності артилерійського вогню спостерігається вже, ну, напевно, що тиждень, з того часу, як похолодало. Ось тому саме сьогодні я не можу сказати, що більше чи менше атакує ворог, стріляє ворог. Але в кількох днів попередніх, то так, інтенсивність вогню збільшилася.
Ну і тут мусимо зазначити, що за останніми даними сьогодні ворог знову атакував і Кривий Ріг, і Херсонщину. Є остання інформація про це. Будемо про це трохи докладніше говорити вже з військовим експертом наприкінці програми. І, до речі, з ним будемо також обговорювати звіт Королівського інституту лондонського, який підсумував перший період війни від лютого до липня. І там є дуже цікава деталь щодо сил територіальної оборони, на які росіяни мало розраховували з українського боку. Ну, це стало дуже великою несподіванкою для ворога. Ти, власне, є доєднаний до сил територіальної оборони. І питання щодо цього, наскільки ви вже стали порівняно із лютим повноправною частиною Збройних сил України?
Ірино, дякую тобі, що ти саме так ставиш це питання, оскільки мене дуже сильно дивує і навіть так виводить з рівноваги от питання, інколи чуємо, от, а ви в ЗСУ чи ви в ТРО? Так от я хочу поставити крапку над цим питанням, що територіальна оборона – це і є окремий рід військ Збройних сил України. Ми і є ЗСУ. Ми є найновішим видом Збройних сил України, родом військ Збройних сил України. І справді, якщо говорити про особисто мої відчуття, то було спочатку незвично, було страшно. Як це от так взяти і поїхати на передову в зону бойових дій, де справді ведуться інтенсивні бойові дії, такі інтенсивності такої не було ще на європейському континенті, мабуть, років 60 останніх. Але нічого, ми вже от з Більшість нас територіальної оборони з хлопців з автоматами перетворилися на повноцінних військовослужбовців, які не просто приходять і зариваються в окопи, а вміють, знають і можуть громити ворога не гірше, аніж інші регулярні бригади Збройних сил України. І це насправді я можу констатувати з великою честю і так пишаючись тим, що от за цих півроку ми стали повноцінними військовослужбовцями, захисниками своєї землі.
Ну і крім того, за цих півроку змінювалися і загалом Збройні сили України, які для себе зміни ти міг би відмітити як основні, що сталися у складі Збройних сил?
Я розділю це питання на дві частини. Перше – це матеріально-технічна, так би мовити. Вона є очевидною для всіх. Ми всі бачили, як насичувалися Збройні сили України, бригади, наші бригади зброєю, західною зброєю. І ви знаєте, це неймовірно було відчувати і бачити. От ми одразу відчули, як на фронті з'явилися спочатку гаубиці «Три сімки», так звані. Ми одразу побачили, як ворожі порядки, ворожа артилерія відсунулася від наших позицій. Пізніше наступний, і от такий перелом стався тоді, коли на фронті біля нас з'явилися хаймарси, західні системи РСЗО. Інтенсивність вогню і точність вогню ворожої артилерії одразу зменшилася. І це от, ти можеш тут на фронті побачити це на свої очі, відчути це на собі. Коли от ворог раніше вистрілював тут поблизу так і за кілька кілометрів, а зараз це вже кілька десятків кілометрів, а може, от навіть більше. І це одразу відчувається. Українська армія отримала нову зброю, навчилася нею користуватися і користується неймовірно професійно. Я скажу, що західні експерти або ті, хто навчав нас ще півроку тому, як користуватися цією зброєю, зараз зі здивуванням виявляють, що от такою цією зброєю можна користуватися і так, що гаубиці можна застосовувати не лише там по прямому призначенню, але ще й таким чином, що вони навіть самі не думали. Звичайно, що це не було задумано при їх комплектуванні. Не буду зараз говорити для того, щоб не видавати секрети. От це перша частина, матеріально-технічна. Ми отримали зброю і більше того, ми навчилися нею користуватися грамотно, професійно і дуже раціонально. Друга частина – це, напевно, така психологічна швидше. Якщо перші місяці весни, зими, весни це був такий собі відчай, ми розуміли, що ми протистоїмо великому, потужному, агресивному, злому ворогу, як друга армія світу, не забудьте, так говорили, то зараз ми побачили, що ворога можна і навіть треба бити. Ми насправді розуміємо, що це далеко не друга армія світу. Ну, хіба що в тому розумінні, що першу армію ми вже вибили з України, то тепер вже друга, яка складається з чмобіків і незрозумілих зеків чи пригожинських найманців. Тобто ми от цей морально-психологічний злам відбувся уже давно. Ми розуміємо, що ворога, росіян потрібно і можна, і потрібно бити.
Угу. Вітю, ми тобі дякуємо. Маємо ще буквально хвилинку. І крім сьогоднішнього дня Збройних сил України, ще частина українців святкує сьогодні і День Миколая. До частини вже під подушки приніс Миколай подарунки. Вам на передову Миколай приносив щось? І якщо є ще частина тих військовослужбовців, які чекають 19 грудня на свої подарунки, то чого би ти побажав для військовослужбовців Збройних сил України у подарунок від Миколая?
Ірина, я боюся, я не буду тут оригінальним. Звичайно, що перемоги, впевненої, остаточної перемоги і все, для чого для цього буде потрібно, це більше зброї, більше амуніції, більше хорошої, теплої, надійної форми. В основному це оптимізму і впевненості в тому, що ми переможемо. Ми вже перемагаємо, але я вважаю, що перемога, наша перемога вже близько. Тому побажаю цього всім, не лише військовослужбовцям, але й всім українцям. Вірте в ЗСУ і вірте в нашу перемогу. Вона точно прийде.
Дякуємо тобі за розмову, за те, що знайшов такий особливий день до нас доєднатися. Від усього колективу телеканалу «Перший західний», від Радіо Перший, від операторів, які, ти знаєш, стоять навпроти нас і передають тобі вітання, від всього режисерського складу, керівництва, журналістів, операторів передаємо вітання і тобі, і всім військовослужбовцям, яких ти знаєш і яких знаємо ми, і усьому складу Збройних сил України. З вашим святом, чекаємо вас цілих, неушкоджених вдома. З перемогою відсвяткуємо разом.